Із них підштовхує світову більшість допомагати Україні, а хтось до переговорів. Вони в екранах телевізорів і на шпальтах світових ЗМІ. Але чи знають українці їх в обличчя, дізнавалися наші кореспонденти.
Хто це?
Ой! Байден.
А хто він за посадою?
Е, ну це вже, е, як це правильно українською? Е,
Чим він займається?
ну він е, був президентом е, США.
Байден? А чим він займається?
Президент Америки.
А як давно?
Ой, та напевно роки три-чотири, точно не пам'ятаю.
Це Дональд Трамп, <laughs> але я не буду нічого казати про.
А чим він займається? Хто він за посадою?
Ну, наразі він балотується в президенти Америки.
Тобто екс-президент.
Ну, я би сказала екс, але ж ми не знаємо, може він буде і майбутній президент. Ми ж не знаємо, як воно буде.
Who is this?
That's Donald Trump.
Трамп.
А чим він займається?
Він же балотується, ж бізнесмен балотується на президенти Сполучених Штатів Америки.
Це Трамп, Дональд Трамп.
І що він робить?
Минулий президент, можливо, навіть і майбутній.
А зараз хто президент в Америці?
Е, цей, як його? Боже, я забула. Я знаю хто. Нади. Боже, <laughs> зараз, хвилинку.
Джо Байден?
Джо Байден, так. Да.
О, знайомий, це і або Столтенберг, чи як його там прізвище, щось отак. От. Е, він на посаді е, генсек ООН, здається, так?
Е, цей, секретар НАТО, господі, як його звати? Столтенберг.
І чим він займається?
Ну, питаннями НАТО. Ну, він там секретар НАТО, ну, самий там, сама впливова людина в НАТО, яка вирішує там конкретні питання по цього військового альянсу.
А як давно він був в Україні?
По-моєму, недавно він приїжджав, десь на, на днях.
Якийсь депутат.
А якої країни? Чи наш?
Ну, не наш, напевно.
З Америки?
Ну, десь так, да.
Не знаю. Ну, взагалі, з якої країни він?
Я боюсь робити припущення, <laughs> тому що боюсь здатися расистом, вибачте.
Якийсь чиновник чи дипломат, можливо, з Південної Кореї.
Ну, якийсь лідер, напевно.
А якої країни?
Ну, скоріш всього, зі Сходу.
Якийсь політичний діяч із, із Азії, але теж не знаю особисто.
Ну, а чим він займається? Чим він може займатися?
Можливо, політикою, я не знаю, якщо чесно.
Це Сі Цзіньпін.
А чим він займається?
Президент Китаю.
Це з якоїсь Китаю.
А хто він за посадою?
Якийсь депутат також.
Не директор компанії?
Перший раз бачу. Ну, такий, як всі.
Я дуже не дивлюся на фотографії е, людей, я більше е, текстові новини <laughs> читаю.
Ну, а хто він, от думаєте, політик там, не знаю, економіст?
Е, мені схожий на якогось е, гендиректора.
Якоїсь компанії?
Можливо, корпорації більше, ніж компанії.
Ну, хто це може бути? Там політик, економіст.
Ну, може, політик, може, економіст,
А якщо директор компанії може бути?
може, директор компанії.
Ердоган.
А чим він займається?
Ну, також президент Турції.